Я вас вітаю. Нарешті сьогодні закінчив роботи з каналізації і водогону. Водогін я зробив дещо раніше, розводку спаяв. Також викопав і яму був раніше. Провів каналізацію. Сьогодні вже закінчив роботи. Вірніше, вчора і сьогодні займався вже, власне кажучи, самою ямою. О. Ну, тут у мене станція. Просто так прикрив, щоб, може, нічого не впало випадково зверху. О, оце моя каналізаційна яма. Можливо, навіть я дещо зробив її і велику. І велику. Ну, десь метр 30 глибиною. Ну, метр на метр. Перекрив, просто зварив решітку. У мене була заготовка деяка. Дещо додав, підсилив. Ну, ніде воно не дінеться. А зверху кинув просто листи із транспортерної стрічки. Всілякі різні такі нарізав. Коротше кажучи, що було. Зліпив. Ну, я думаю, буде нормально. Тут часто ніхто не буде бігати. Коли-неколи хтось може спуститися в підвал. Ну, хтось це, звичайно, я поки що. Ну, а там буде видно. Вентиляція тут нормальна. Тут є витяжка, труба йде аж наверх, метрів 6, так що нормально буде витягувати все. Запаху ніякого тут немає. Є ще приточна вентиляція, воно труба азбестоцементна аж до низу йде. Так що, та й ляда літку тут завжди напіввідчинена. О, щоб теж надходило свіже півлітря. Ну це, як то кажуть, деталі. Основне і найбільш цінне це те, що я зробив у своєму Житловому підвалі, який слугує мені і за роздягальню, і за кімнату відпочинку, і за котельню. За котельню. Тут і склад дров у мене. І нарешті, як кажуть, здійснилося, як казав Остап Бендер, мечта ідіота. Я зробив собі санузел. Поставив все-таки туалет. Ну, нормальний. Нормальний. Дешевенький, ну як дешевенький, навіть самий дешевший, і то 2000 довелось віддати. Ну і також, звичайно, поставив мойку. Ось так от. Так що можна тепер вмиватися не на дворі, а можна вмиватися тут, коли як. Можна і на дворі, можна і тут. Як жарко, то можна і на дворі вмиватися. Ну, як похолодає, звичайно, буду тут. Це місце планувалося, звичайно, оцей підйом тут такий. Я планував тут ставити компресор, але побачу. В принципі, ще можна тут сюди вшилити компресор. О, ну, не знаю. Можливо, я компресор поставлю десь в іншому місці. Фух. Сьогодні трошки тут поприбирав, тому що тут такий був розгром після цих робіт. Ну, почепив елементарну <laughs> ой, елементарну шторку, так, просто щоб була якась елементарна приватність, як то кажуть. І все. І тепер, в принципі, в мене вже все є для нормальної роботи і для нормального відпочинку. От такі от на сьогодні справи. Хай щастить!